Друзі, доброго дня. Канал «Легіст», Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Валерійович Вігірінський.
Ми раді вас вітати. Ядерний апокаліпсис не настав. В пепло, попелом ми голову не посипаємо, ну, крім обставин, які не залежать, власне кажучи, від ядерних атак. Е, економічний саміт в Давосі, корифей міжнародної політики. Геннадію Олексійовичу більше подобається апостол реальної політики, пан Генрі КІССІНДЖЕР. Нарешті сказав те, що вдовольнило українські уми. Не, не те, щоб він цього не говорив раніше, просто цього разу вони якось сконцентрувались довкола цього. Але виступ його був сорокахвилинний, думки нам більш складні, ніж, скажімо, те, що ви можете прочитати у вигляді рафінату в новинних повідомленнях про те, що Україна буде членом НАТО. І іноді складні думки не можна розкривати лише короткими новинами. Тому ми по черзі з Геннадієм Олексійовичем будемо обмінюватись думками про те, хто що почув, а головне розібрав. Бо насправді дев'яностодев'ятирічного молодика, як до нього звернувся ведучий, розібрати, попри ясність розуму, чорт забирай, доволі складно.
Ну, доволі складно, і на сьогодні немає стенограми, лише вчора була відповідна промова, і тому дійсно в оригіналі доводилося слухати, але задоволення ми отримали.
Особливо з другого разу.
І,
Другий захід, він завжди приносить більше задоволення. Да.
ну і так, це тлінне тіло у людини, але знову-таки людина цінна тим, що має розум. А з розумом там дуже добре. І з моєї точки зору, Генрі КІССІНДЖЕР, він продовжує мати навичку навчатися. Навчатися і передусім адаптуватися до умов, зокрема, до умов, які створюють активні представники нашого українського, треба підкреслити, громадянського суспільства, лідери думок і так далі. Тобто, якщо ми подивимося на відповідно заголовки, всі, які після цієї промови були, знову-таки, ми можемо порівняти це з попереднім Давосом і з рядом інших висловлювань КІССІНДЖЕРА, де була зрада, де там він старцем його називали, коротше кажучи, потім після третьої промови він вже потрапив в базу миротворця. І, власне, от що миротворець животворящий робить в цьому сенсі, бо людина сьогодні вже в очах українського патріота, ультрапатріота, вірніше, який якби серцем відчуває всю ситуацію і хоче, щоб абсолютно все в світі оберталося навколо України, вона думає, що буде задоволена. Чому? Тому що прозвучало наступне, що Україна має бути в НАТО. Україна має бути в НАТО і, відповідно, типу, що раніше я говорив про нейтральний статус лише в тому сенсі, щоб уникнути тих наслідків і тих подій, які вже відбуваються.
Угу.
Тобто тепер питання нейтралітету не є актуальним, тому що сталося те, що вже сталося, чого я хотів запобігти, і, власне, тепер немає жодних перешкод не говорити про те, що прямо треба агітувати, скажімо так, НАТО для того, щоб вони вжили заходів гарантувати Україні її безпеку, і при цьому е, прозвучало приблизно таким чином, що вступ до НАТО acceptable, тобто прийнятний, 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 прийнятний варіант, прийнятна, прийнятна можливість для реакції НАТО для того, щоб гарантувати Україні відповідно її безпеку.
Угу. Допустимий, прийнятний. Да. Я буквально по цій тезі НАТО свою, свою коротку репліку, таку крамолу, знаєш, від якої зараз до нас налетять, або не налетять, в залежності від того, дослухають до третьої хвилини чи не дослухають.
Да,
Е, якщо брати концептуальну базисну тез, тезу як вірну, яку озвучив КІССІНДЖЕР, що його позиція по відношенню до членства, яке може бути прийнятним, змінилася в силу того, що фактор війни, е, він є уже очевидним і відбувається протягом року, брати її базово вірну, можна розвернути ситуацію чуть-чуть в зворотньому напрямку, що загравання з можливим членством НАТО були одним із тих факторів, які, ну, загравання як на рівні внутрішньої нашої політики, так і окремих зовнішньополітичних тез, були одним із тих факторів, які привели до війни, якої, в принципі, якщо б такого загравання не було, можна було уникнути. Ну, зрозуміло, що ну, історія не має схожого зворотніх зворотів, але в силу фактору віку пана Генрі Кіссінджера, якщо б теоретично до нього дослуховувались два десятиліття тому, ну, спростимо, да, і враховували тезу про те, що можлива інтеграція в НАТО, да, як фактор зовнішньополітичного вибору чи вибору в питаннях колективної безпеки може привести до війни, то, можливо, я допускаю, можливо, це і дослухались, то це, цього можна було уникнути. Звісно, ми зараз не можемо говорити вже про те, що, що би було чи що би не було, але тим не менш, його позиція до початку війни про те, що не треба з цим загравати, вона, напевно, і зараз та теза, на яку посилаються всі наші ультрапатріоти, які говорять про те, що війна і так відбувається, що ж ми тепер уже в НАТО не вступимо. Ну, власне кажучи, вона дозволяла би оцінювати свою правильність дій, тактики і стратегії в зовнішній політиці. Е, можливо, це буде уроком на майбутнє для прийдешніх поколінь політиків, але про них в нас буде окрема передача.
е, да. І тепер знову-таки, зараз вже там п'ята плюс хвилина, і до цього місця дослухали люди, які дійсно можуть, е, вміють мислити і не бояться цього, бо насправді мислення – це такий енергозатратний процес, і людина його прагне, і ми з тобою не винятком в цьому сенсі, ми напружуємося для того, щоб аналізувати, слухати Кіссінджера і спробувати шукати певні смисли в цьому.
Ще менше.
Коротше кажучи, зрада тепер. Да? Він каже, що яким чином, ну, взагалі він бачить майбутнє.
Да, зрада.
Він говорить про те, що після завершення війни, після завершення перемовин, про умови він нічого не каже, мова може йти про таку плюшку, як, по суті, відновлення існування Р Ф в межах, відповідно, міжнародної системи міжнародних відносин. По суті, в тому вигляді, в якому, ну, або трошки трансформованому, в якому вона існує існувала до, відповідно, двадцять четвертого лютого або, можливо, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року. Чому він каже, що це важливо? Він знову наголошує на історії з приводу того, він називає там понад сім тисяч, відповідно, атомних боєприпасів. Він говорить про одинадцять часових поясів, він говорить про те, що, знову-таки, світ потребує, власне, не, потребує відсутність конфлікту внутрішнього на цій території. Тобто, по суті, він повністю послідовним є в своїх тезах, які він озвучував, власне, протягом всього минулого року, а якщо взяти раніше, то і у всіх своїх книгах фактично ця думка лунає вже десятиліттями. Але, знову-таки, ми читаємо заголовки, ми книжки, ну, ми, ми те читаємо, да, а багато хто, хто відповідно формує суспільну думку, він не зовсім якби компетентний в цій темі.
Це, знаєш, як в банківській сфері це too big to fail. Занадто великий для того, щоб бути зруйнованим.
Так, так, дуже-дуже крута, да, аналогія в тому сенсі, що да, є, є банки, яких дешевше, власне, системні банки, як там Приват, умовно, в Україні, або, ну, Lehman Brothers не дуже вдалий приклад, але він був один в сонмі багатьох.
Системні. Після Лемана вирішили, що таких експериментів більше допускати не будуть.
Е, е, безумовно. І, і, власне, логіка зрозуміла, власне, те, що це може породити дуже багато різних проблем безпекового характеру, економічних проблем, соціальних проблем. Ну, коротше кажучи, це, типу, нікому не треба. І треба якось зробити так, щоб, власне, Р Ф не стала другим Іраном, який вже там десятиліттями перебуває в статусі ізгоя, або, відповідно, Північною Кореєю. Бо вони, хоч Іран там не, не маленька держава, там під вісімдесят мільйонів, здається, населення, але, знову-таки, це не сто п'ятдесят, і інша територія, інші ресурси, ну і плюс світ не може дозволити собі тримати цілий блок от таких от держав, які будуть, можливо, колись, якщо і з Китаєм, не дай Боже, ми то Китай зачепимо трошки пізніше, там взагалі ж один і чотири мільярди, тобто, ну, зробити так, що, типу, є світ, який по населенню співставний з світом вигнанців цих, ну, це, це тоді втрачається вся логіка, бо логіка санкцій, логіка ізоляції країни означає, по суті, що, е, от як, до речі, ми з тобою аналізували, е, мова йде про тезу Треніна, зокрема, що цінністю сьогоднішнього глобального світу є можливість участі, відповідно, в системах, інституціях і отримання звідти вигод.
Угу.
Якщо тебе вимикають звідти, ти отримуєш, відповідно, мінуси. Якщо ти там плюси, але якщо система стає меншою, ніж альтернативна, тоді, ну, втрачається логіка, сенс і цінність її, в принципі.
Угу.
Ну, це зрозуміло, я думаю.
Да-да.
Має бути. І в чому зашита зрада в тезі Кіссінджера? Він, якщо знову-таки важко було перекладати і сприймати на слух те, що він говорить, але я почув таким чином. Я допускаю, що там, можлива інша інтерпретація, але і моя думка має право на життя в цьому сенсі.
Угу.
Він говорить про те, що, відповідно, припинення вогню, воно може передувати, може передувати перемовинами, підписанням документів, безпекових гарантій, а отже, в кінці вступу в НАТО. І припинення вогню, воно може відбутися на фактичній лінії зіткнення, яка буде на момент, коли буде ухвалене рішення. Мова не буде йти про дев'яносто перший рік, мова не буде йти про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять першого року. Мова буде йти про фактичну лінію протистояння, фактичний фронт, який буде мати місце тоді, коли буде прийнято це рішення. Тобто спочатку припиняємо вогонь, І починаємо перемовини. Власне, кордони, ми розуміємо, якщо б воно сталося сьогодні, вони не відповідають ні двадцять четвертому лютого, ні, відповідно, тим більше дев'яносто першому року. І в цьому сенсі це може бути і може бути справедливо сприйнято українським патріотом як, відповідно, певна спроба шахрайства, спроба обману. Тобто ми сьогодні припиняємо, ми, відповідно, зачехляємо всю зброю, починаємо перемовини, скільки вони будуть тривати, скільки будуть обговорюватися гарантії, скільки будуть, відповідно, писатися проекти, невідомо. Протягом цього часу, а це можуть бути абсолютно чітко і роки, і десятиліття, тому що корейський варіант, він передбачає так само, от оце приблизно, по суті, мова йде про корейський варіант. Немає мирного договору, є фактична там тридцять восьма паралель, яка установлена, відповідно, міжнародними домовленостями. Вони не можуть мати і можуть не мати, вірніше, остаточного характеру. Але потім ми знову занурюємо Р Ф в цей процес і сподіваємося, що цінність міжнародних відносин, вона таким чином може повернути її до міжнародного спілкування і будувати, відповідно, знову таки відносини між Заходом і Росією не на позиції сили, не на позиції погроз ядерною зброєю в тому числі, а на позиціях цінностей, на позиціях правил і, відповідно, можливо, трошки видозмінених, але так чи інакше, на користь України в розумінні сьогоднішнього, як ми її бачимо, а саме кордону дев'яносто першого року, це може бути далеким від цього. Це може бути перспективою, як і вступ до НАТО. Тобто ви припиніть стріляти, потім колись ми домовимося, потім колись ви отримаєте гарантії безпеки, потім колись ви вступите до НАТО. Тому тут, власне, КІССІНДЖЕР трошки от адаптував свої тези для вуха, відповідно, нашого слухача масового і зайшов одразу з вступу до НАТО, визнав свою неправоту, але потім, ну, трошки, так скажемо, повернувся до того, що він говорив фактично протягом, як я вказав, вже десятиліть.
Ти абсолютно вірно зазначив, що людина вміє навчатися, навчатися з огляду на те середовище, в якому вона існує, яке стає масовим середовищем. Масове середовище, як казав незабутній і неповторний Олексій Миколайович Арестович в своїх ранніх тезах, використовує мову заголовків. Його часто звинувачували до останнього звинувачення в тому, що е, окремі його слова беруть в якості заголовка і перекручують. Ну, принаймні, його це бентежило до того моменту, поки він не визнав помилку. Але суть зводиться до того, що от я сьогодні для того, щоб, ну, в пошуках, да, тобто ми записуємося з тобою там в десятій ранку, а часу на пошуки, умовно, там з сьомої до восьмої було знайти стенограму повної, роз, ну, повної спіча КІССІНДЖЕРА. Я промоніторив іноземну пресу. Іноземна преса вся рівно так само, як і українська преса, просто майорить єдиним заголовком. КІССІНДЖЕР там пере, перемислив, да, чи змінив свою позицію щодо вступу в НАТО.
Навіть немає, от, при всій повазі до іноземної преси, пошук по ключовим словам там КІССІНДЖЕР, Давос і Тайвань чи Китай, вони не дали пошукового результату фактично взагалі по нулям. Ну, тобто навіть той блок двадцяти хвилин, який стосувався відносин Китаю і Сполучених Штатів, він не став поки що, я підкреслюю, поки що, можливо, він стане там завтра новиною, да? Хоча його виступ, він був розділений на дві частини: Україна, перша частина, друга частина – це Китай. Так от, єдине видання, яке послалось на другу, от цю зраду, да, бо перша, перша зрада – це, скажімо, навіть не ну, НАТО – це плюс, умовно не зрада, це питання кордонів і питання... Ні, перша зрада – це те, що Росії потрібно буде пере, пере, переприєднати, да, передолучити до світової системи.
Rejoint
Тут він багато в чому сходиться в тезах, які озвучують і європейські лідери, окремі європейські лідери. Ну, хоча, знову ж таки, наше суспільство, воно схильне чути тих лідерів, які кажуть, що відносин не буде, бо не буде ніколи. А інша теза, це от я переклад її озвучу, він зазначив, що Сполучені Штати, він це КІССІНДЖЕР, що США повинні підтримувати Україну і підсилити воєнну допомогу до тих пір, доки лінія припинення вогню не буде досягнута. Тут він говорить про лінію, умовно, яка існувала до, до початку війни, або прийнята в ході обговорення.
двадцять четвертого.
Ну, тобто, в ході обговорення, ну, тобто, варіанти припинення вогню, і за його версією, і лінія, по якій це відбудеться припинення вогню, може бути або а, кордони, умовно, двадцять третього лютого до двадцять четвертого, або інші кордони, чи інша лінія розмеж... розмежування сторін, яка буде досягнута в ході перемовин. І до цього часу, ну, тобто, от в його баченні Сполучені Штати, скажімо, не повинні, ну не те, що не повинні, їхня політика підтримки е, може тривати рівно до того моменту, поки не відбудеться припинення вогню. А не, ну чому концептуальна різниця між нашим баченням фіналу війни, тобто для нас завершення війни – це вихід на кордони дев'яносто першого року, а для Сполучених Штатів їх політики, яку пропонує КІССІНДЖЕР, це припинення війни в момент, коли вогонь припинився, і по тій лінії, яка обговорюється, де вогонь припинився, от вони й будуть умовними фінальною ці, фінальним акордом в підтримці Сполучених Штатів України для ведення бойових дій. Тобто, якщо сторони зупиняються і вступають в якийсь певний формат діалогу, то США припиняють військове постачання, ну чи обмежується військове постачання, тим самим не даючи засобів для подальшого руху українських збройних сил До кордонів дев'яносто першого року. Ну, того думки, які висловлені цією людиною спочатку на поверхню, як заголовки, це прояв адаптації, а залишитись вірним собі – це в складну конструкцію мовленнєву, да, бо він ну, взагалі мова просто фантастична. Отак, звороти, ну, відмі, відмінювання слів, вони дуже круті. Але він упаковує в ці слова, там, які складно вириваються з нього особисто, да, змісти, які є неочевидні, а саме головне, як показує практика ЗМІ, вони, вони не стають цитованими. Хоча суть у них є. І в суті у них більше, ніж там НАТО, ну, acceptable там, і так далі. Ну,
Да, да, да. Ну, я розумію, де це людина іншого складу, і е, так чи інакше він намагається, як ми казали, адаптуватися.
да, да, да.
Просто він, от по Китаю ми зараз кажемо, в нього червоною ниткою йде наступне, що треба балансувати світ.
Да.
Для чого треба балансувати світ? Не ділити його на чорне і біле. Да? Це такий інь і янь. В чорному є трошки білого, в білому чорне.
Угу.
І воно має існувати в своїй єдності, в межах балансу певного, для того, щоб він там по Китаю говорить про ризики для всього людства, про те, що не треба знищити людство, бо таке протистояння держав, вже переходячи до Китаю, яке, які мають провідні технології в сфері штучного інтелекту, мають знову-таки ядерну зброю, мають значну кількість населення, економічний вплив. Їх протистояння в лоб, воно призведе до того, що буде проблема якби для всіх, абсолютно, для, на, на всьому шарику, так би мовити. І це є неприпустимим ризиком для, відповідно, подібного роду поведінки. І так само з Р Ф, тому що, відповідно, конфронтація, він вважає, є, може мати наслідком, вірніше, ядерну війну. Цей ризик, в принципі, є очевидним, ну, якщо не брати до уваги там окремих наших експертів, які сказали, там, що скисли вже всі ті ядерні боєголовки, що ніхто, ніхто нікуди не полетить. Але, знову, ми вже маємо певний досвід аналізу такого плану висловлювань з приводу там конвенційного озброєння, ракет, які продовжують, на жаль, власне, бомбити територію України. Ми маємо відомі проблеми з цим. І е, який аргумент висувають, знову-таки, в нашому дискурсі проти того, що існує дійсний реальний ризик ядерної війни і ядерного апокаліпсису цього, да? Мені здається, що не буде. От я відчуваю, що не вдарить. Він не насмілиться це зробити. Ні, ну він же не повністю, типу, долбойоб, <clears throat> перепрошую. Ну і так далі. От такого плану емоційні пасажі, вони підміняють собою раціональний аналіз. Тобто мені не подобається, а нікому не подобається, відповідно, ядерна війна і перспективи її. Тому я витісняю її на задворки своєї свідомості і кажу про те, що ні-ні-ні, цього не буде, тому що не буде. А КІССІНДЖЕР каже, стоп, ну а, а чому не буде?
Тому що цього не може бути. А чого цього не може бути? Ну, ракети є.
Якщо засоби є, то цілком вірогідно.
Є ер ве ес ен, да, ракетні війська стратегічного призначення, є, відповідно, випробування, які кожного року проходять із води, із моря, із наземних пускових установок. Це все супутниками відстежується. Тобто воно десь з Мурманська до Камчатки літає. Літає при тому регулярно. І, і воно може взлетіти, може долетіти. Те, що існує, власне, ядерна зброя, ну, там Росатом є, ну, не монополістом, він, хоча сорок відсотків ринку світового – це ж також монополія, по суті. сорок відсотків – це вже тридцять плюс монополія, наскільки я розумію, по українському законодавству. Тобто ядерні технології існують, навіть в процесі, відповідно, збагачення урану і роботи мирних атомних блоків, і плутоній можна напрацьовувати, і, і плутоній перетворювати в збройний плутоній.
Ген, ну ти ж це, ти ж...
Тобто, не говорячи про те, що відомо, якби, ну, експерти американські, які хочеш, коли перебудова була, коли Горбачов там з Рейганом все підписував, і відбувалися взаємні інспекції, і не визнавати існування ядерної зброї також ніби не можна. Але що каже наша така мейнстрімна думка? Не буде.
Ген, ну всі мейнстрімна думка каже, не буде. Вони кажуть про те, що є, ядерна зброя є зброєю стримування. Ну окей, приймаю. Ну, допустимо, я приймаю ці тези, як такі, що є от практично абсолютними. Якщо нахрена любій країні, ну, допустимо, Ірану, ядерна зброя, якщо ядерний удар, ну, типу, ніхто ж не завдасть. А на що воно вам? Як зброя стримування. Окей, стримування від чого? Від можливого застосування, да, по відношенню до цієї країни такого ж характеру озброєнь, або не застосування будь-якого характеру озброєнь у відповідь на загрозу застосування у відповідь ядерної зброї. Ну, протиріччя в логіці немає ніякого, да? Тобто, чи, допустимо, як Сауд... розглядається як варіант, якщо в Ірана з'являється ядерна зброя, то у саудитів вона теж повинна з'явитися. Чи ядерний шерінг, розміщення відповідної ядерної зброї на території там, чи Японії, чи Південної Кореї. Да, у відповідь на загрозу з боку Північної Кореї. Ну, тобто, а нафіга, якщо всі знають, що ядерна зброя є, ну, от всі усвідомлені, і авторитарні лідери, і демократичні, про те, що ядерна зброя є, це зло, і воно не буде застосовано, бо всі свідомі, що його застосовувати не можна. А чого всі не зберуться отак колективом, сядуть за прекрасний стіл, кажуть, ну, слухайте, пацани, ну ми ж знаємо, що якщо застосуємо, то всім піздець, да? Ну да. Так давайте просто ліквідуємо її. Всі. От і демократія, і авторитари. Ні?
Ну і ці ж люди, знаєш, от я подумав, на літаках сучасних, пасажирських, там системи там два-три рази дублюються.
Угу.
Про всяк випадок, тому що одна в польоті, власне, зламається, підхватить, підхопить друга і, власне, долетимо, сядемо там і так далі.
Угу.
Ці ж люди не сядуть без дублювання систем в жодне повітряне судно. Власне, коли їм скажуть, що ну якщо от один там, а це складний механізм, це там сотні тисяч, якщо не мільйони різних деталей, різних там транзисторів, гаєк, там болтів і гідравлічних систем, якщо їм скажуть, що будь-яка поломка от в цьому, власне, ряду, вона може призвести до летального наслідку, вони, можливо, на поїзді або там пароходом поїдуть. Тобто ризик, коли він є очевидним і таким осяжним абсолютно, тому що ми розуміємо, що в старі часи, коли на, на зарі розвитку авіації, там інша трошки була статистика, відповідно, авіакатастроф. Вони не сядуть ніколи. Вони, коли сідають в машину, вони сядуть там, де є аербаги, там, де є, відповідно, Е П С, А Б С, там і навіть підголовники елементарні, щоб шию не зламати при різкому гальмуванні.
Угу.
Це все розумі-, зрозуміло, тому що воно, от, власне, своє прекрасне тіло захищає.
Сприйняттю індивідуальної безпеки. Да.
А коли те саме говорять про щось, да, такого в, в історії не відбувалося ніколи. Але чи є реальна можливість того, що це може відбутися? Є. Про клімат ми говоримо як реальну загрозу, про ядерну війну ми, ну, вже от ці люди, які там переставляють годинник цей, відповідно, ядерного Армагеддону, вони не, не справляють жодного враження.
Угу.
Ну, по суті, це, це щось, ну, от про щось, про, про, про що невідомо про що.
Да. Є просто ще нюанс, ну, такий важливо зрозуміти, напевно, в промовах таких людей, як КІССІНДЖЕР, це час, часовий проміжок і те, що історія, вона не має фінальної точки, ну, в розвитку будь-чого. Да? Ну, тут зараз спробую пояснити. Коли він говорить там про В'єтнам чи про домовленості, які були, які досягалися між США і Китаєм, він говорить про умовні нормальні відносини, балансуючі протягом декількох декад. А зараз ці відносини зайшли в певну чергову кризу. І з цієї кризи треба вийти з розумінням того, як перелаштувати внутрішню політику. Це важливо, да, і для американського суспільства, і для китайського, щоб вони не розглядали там системи як загроза. І це подарує певний, знову ж таки, період, певний період, це не назавжди, умовного мирного співіснування двох потужних сил, да, які ще є взаємозалежні і від яких може постраждати весь світ. Тобто мова ні, він не веде в розмові про реальну політику, мова не йде про те, щоб поставити крапку. Тут я зараз про Україну паралелі не провожу, але їх, в принципі, ну, в питаннях, які він обговорює, чи такі люди, які він обговорює, да, їх можна так розглядати. Мова не йде про те, що ти сьогодні поставив крапку, і це статика, яка залишилась навічно такою. Да? Ну, тобто, припинилась війна на певній лінії розмежування, і це назавжди. Ну, нічого назавжди немає. Є певний період часу, який дає можливість В тому числі для різних країн, комусь підсилитись, комусь ослабнути, комусь набрати спроможності, комусь цю спроможність втратити. І мені здається, що ну, оцієї, цього розуміння, типу, плинності історії, там, в нього навіть по питанням періоду our period, да, як період нашого життя, він уже і людське, людське життя мислить категорію, типу, ну, не ві, воно не вічне, да, воно має певну кінцеву точку, і за наш період нашого з тобою життя, нам спілкуючись з, з ведучим, він говорить, да, ну, ми стали свідками того-то й того. То, типу, да, ну, цей період закінчиться, прийдуть інші політики, які будуть на свій період виставляти там маркери відносин політичні.
Він, думаю, мені здається, навіть вважає, що потенціал того, що він заклав з Ніксоном в сімдесятих роках, він не вичерпаний.
Угу.
Його прямо перший раз запитали про Тайвань, він так боком пройшовся.
Да. З'їхав, да, а потім уточнюючи.
Потім його другий раз все-таки якби притиснули. Він каже: хлопці, сто шістдесят два раунди перемовин, я щось розумію. І е, каже, що передумовою чи умовою того, щоб ми жили, там слова prosperity, humanity, там от такого всього, dozens of years, да, тобто десятки років, ще десятки років, треба Китаю припинити мілітаризуватися, Штатам, відповідно, припинити спроби, принаймні в окремих частинах їх політикуму, відходити від політики єдиного Китаю, що було в Шанхайському комюніке, що було в інших документах.
Да.
Тобто оцей баланс, який, по суті, можливо, нікого не влаштовує, це є передумовою співпраці, з передумовою того, щоб піти далі, можливо, в наступний технологічний уклад. Можливо, дійсно, те, що він згадав, там штучний інтелект і нові технології, це буде означати, що сьогодні ми не сильно відрізняємося технологічно від того, що було в сімдесяті роки. Ракети літають в космос, балістичні ракети там стратегічні існують, літаки у повітрі, судна, відповідно, на землі.
Ну, покращується, покращується Т Т Х, да, але...
Те, що з'явився айфон, да, це, ну, по суті, нічого не змінює. Ми плюс-мінус якби в тій же парадигмі живемо. Можливо, інформаційне суспільство досить якби шагнуло вперед, і, і типу кожен може отримати набагато більше інформації без надзусиль, але ми розуміємо, що навіть за наявності можливості особливо ніхто і не хоче отримувати цієї інформації від надзусиль.
Угу.
Газета «Правда» умовна, вона продовжує своє життя, і людина, ну, мені, мені так принаймні здається, насильно, а можливо в чомусь і деградувала, якщо, ну так, бути справедливим.
Одне, коли знання доступні, вони тобі не потрібні. А коли є пошук знань, да, це зовсім інше внутрішній позив до їх знайти, пізнати і оволодіти ними. Того іноді е, доступність широкого спектра знань, вона насправді не визначає ерудованість людини.
І, і тому, ну, думка, грубо кажучи, така, якщо воно працює, то не треба туди лізти.
Потім, коли ми будемо вже принципово нові, в умовах нових, коли буде штучний інтелект, коли там безпілотні автомобілі будуть їздити, власне, вулицями міст, коли в кожного буде розумний будинок, коли, власне, людина там дорозшифровує там всі геноми і зможе модерувати і там лікувати всі хвороби, ну і так далі. Тобто щось зміниться суто з технологічної, можливо, точки зору, що змінить архітектуру і відносин соціальних. І ці відносини соціальні змінені, вони екстраполюються на рівень держав, і тоді, тоді будете, шановні, вирішувати. А поки оці баланси треба тримати в тих умовах, оскільки умови схожі на ті, в яких формувалися ці баланси, треба повертатися і не втратити їх якби по ходу, тому що потім наступний уклад ми просто можемо не побачити в силу наявності відповідних ризиків.
Да, він, по-моєму, якраз і використовує поняття по відношенню США і Китаю, ем, умови unacceptable for both sides, да? Ну, вони неприйнятні як для Китаю, в принципі, і так і для Сполучених Штатів, ну, виходячи там з абсолют, абсолюту суверенітету. Да? Ну, тобто, але от оце unacceptable, воно є якраз базисом для перемовин. Ну, тобто неприйнятність, але в цій неприйнятності, якщо загнати її, ну, не те, що, ну, довести її до апогею протистояння, от цю неприйнятність, то не буде ні людства, не буде загального процвітання, економічного росту, безпеки і так далі, і тому подібне. Того на базі неприйнятності треба здійснити кроки, які, ну, кроки з кожної з сторін, які продемонструють їхнє усвідомлення умовно відповідальності за глобальні цілі існування взагалі там людства. Да? Ну, якщо я так спрошу.
Ну і, по суті, він повертається до своєї думки, що світ може існувати в мультипарадигмальному сенсі, навіть не в мультиполярному, а в мультипарадигмальному, де там права людини, відповідно, цінності, колективістські чи індивідуалістські і так далі, вони можуть співіснувати як різні погляди на світ.
Угу. Угу.
І ми про це з тобою багато говорили, і ще раз тоді доходимо до висновку, що КІССІНДЖЕР таки не працював на те, щоб його вилучили з бази миротворця, але залишився при цьому вірним тому, що говорив до цього.
Безперечно. Одним словом, дякуємо вам, що приділили двадцять вісім-двадцять дев'ять хвилин свого часу нашим розмірковуванням на тему, як хтось напише, що ви... Е, тут буде ейджизм, да, цього дев'яносто дев'ятилітнього обговорюєте. Але мені здається, що, напевно, черговий раз, е, раз він цитований, раз про нього згадують, то, напевно, його думка не остання в цьому світі. І дай Бог, щоб наші сучасні політики, сучасні політики, які визначають долі країн, з часом мали можливість бути такими ж лідерами думок, до яких дослуховувались через десятиліття після їхньої відставки.
Дякую.
Дякую.